Знакові новини на соціальній країні. В студії Микола Різник. Далі про головні події на цей час. Російське вторгнення. Президент скликав термінове засідання Ер Ен Бе О. Заклик Тимошенко. Лідер партії «Батьківщина» вимагає введення воєнного стану на Донбасі. Дерибан землі, незаконні забудівлі в Києві і схеми Черновецького. Українські військові відступили з Новоазовська під тиском двох колон важкої техніки російської армії. Про це сьогодні заявили в Ер Ен Бе О. Загалом під контроль російських військових перейшло місто Новоазовськ, а також ряд населених пунктів Новоазовського, Старобешівського та Амвросіївського районів Донеччини. В Ер Ен Бе О розповіли, що околиці Новоазовська та позиції АТО були обстріляні з установок «Град» з території Росії. Після цього почалася атака двома колонами військової техніки, які зайшли в Україну з Весело-Вознесенки та Максимова Ростовської області Росії. В Ер Ен Бе О також пояснили, що, не маючи важкого озброєння, прикордонники та гвардійці відступили. З метою збереження життя українських військових та перегрупування сил за наказом командування АТО з Новоазовська були виведені підрозділи Об'єднаних сил АТО, Ем Ве Ес і Держприкордонслужби. У той же час на Маріупольському напрямі сили АТО продовжують удосконалення інженерно-фортифікаційного обладнання блокпостів та опорних пунктів та здійснюються профілактичні заходи на території міста Маріуполь. Президент України Петро Порошенко у зв'язку з різким загостренням ситуації в Донецькій області скликав засідання Ради національної безпеки і оборони. При цьому Україна терміново ініціюватиме скликання засідання Ради безпеки О О Н. За словами президента, світ має дати оцінку різкому загостренню ситуації в Україні. Також Київ попросить своїх європейських партнерів скликати надзвичайне засідання Ради Є С.
В зв'язку з різким загостренням ситуації на півдні Донецької області, в центрі, в районі Амвросіївки, Старобешева, в зв'язку з фактичним введенням російських військ на територію України, мною було прийнято рішення про скасування візиту до Туреччини. Мною буде сьогодні скликано засідання Ради національної безпеки і оборони, де будуть розроблені плани наших дій.
А от Юлія Тимошенко закликала українську владу ввести військовий стан на Донбасі. Про це вона заявила на прес-конференції. За її словами, Росія розв'язала з Україною війну. Для введення воєнного стану Тимошенко вважає за необхідне скликати позачергове засідання Верховної Ради.
Треба зробити три першочергових кроки. Перший крок. Треба негайно ввести воєнний стан в Донецькій і Луганській області. Це багатократно посилить систему нашої оборони, скоординованість наших дій. Друге. Треба негайно організувати ставку головнокомандувача і взяти президент України всі важелі управління обороною країни в свої руки. Це дасть нам можливість чітко координувати всі дії, діяти ефективно і рішуче. І третє. Потрібно скликати надзвичайне засідання Верховної Ради, затвердити введення воєнного стану в Донецькій і Луганській області та звернутися до урядів і народів всього світу про надання Україні дієвої воєнної допомоги.
Верховна Рада зможе набрати двісті двадцять шість голосів для введення воєнного стану, якщо Ер Ен Бе О ухвалить відповідне рішення, а президент підпише указ. Таку думку висловив віце-спікер парламенту Руслан Кошулинський. Він зазначив, що згідно з процедурою рішення про введення воєнного стану повинен прийняти Радбез. Президент України підписує відповідний указ, і у Верховної Ради є сорок вісім годин на збори і прийняття рішення з цього питання. Військовий стан може бути введений на строк до півроку по всій території України або в окремих регіонах. У той же час віце-спікер підкреслив, що без представників фракції партії регіонів чи колишньої фракції Компартії жодне рішення у Верховній Раді проголосувати неможливо. Надати підкріплення оточеним батальйонам в Іловайську на Донеччині продовжують вимагати активісти. Вчора і сьогодні кількасот людей і учасників бойових дій на підвищених тонах вимагали від президента і військового командування допомогти бійцям на сході. За даними командира батальйону «Донбас» Семена Семенченка, військовим, окрім зброї, терміново потрібна їжа та медикаменти. Про хвилю протестів матерів та дружин. Сюжет Яни Курченко.
Вимога Міністерству оборони України, Генеральному штабу Збройних сил України, Національній гвардії негайно надати всю необхідну допомогу для створення і забезпечення коридору для вивезення поранених і полеглих в Іловайську Донецької області у зоні АТО бійців особового складу батальйонів «Донбас», «Дніпро», «Світязь», «Херсон», «Миротворець».
Це адміністрація президента України. Біля високого чорного паркану родичі військових і самі учасники АТО вимагають підмоги на передову. Там подекуди не вистачає найголовнішого – води, їжі, зброї і медикаментів. Віктор у статусі майора пішов добровольцем у зону АТО. Після поранення під Іловайськом допомоги чекав більше як дванадцять годин.
Там получил ранение осколочное, оторвало два пальца, повредило две руки.
Осколочное ранение в грудь и в спину. В девять часов утра мы получили ранение, а э, попали уже в поликлинику в Днепропетровск, там где-то, ну, часов двенадцать ночи, там одиннадцать, вот так вот. А на операционный стол меня положили в два часа ночи.
А це вже Генеральний штаб Збройних сил України. Сюди приїхали родичі військових з усієї України. Переважно це дружини і матері. Про своїх рідних вони знають небагато. Все, що ті встигли сказати у коротких дзвінках. Жінки до хрипу кричали, вимагаючи підмоги для їхніх чоловіків на передову.
Дзвонили вчора ввечері і кажуть, що їх обстрілюють постійно. Із градів, з ураганів, із мінометів, із танків, з чого завгодно.
У нас чоловіки служать в АТО, це офіцери. Вже дві доби. Е, Немає ні зв'язку, нічого. Немає інформації від е, штабу АТО, від Ес Бе У, від е, Міністерства Збройних сил України, від Ер Ен Бе О.
Хлопцы сидят, окружены, у них кончается все, у них кончаются патроны, у них кончается еда, вода, все, вода. Уже, наверное, все кончилось, потому что многие не говорят, чтобы сильно не расстраивать. Но с- я звонила, я говорила, я спрашивала, что там. Он говорит, нас кинули.
До розлючених жінок вийшов заступник Генштабу і запросив делегацію на розмову у свій кабінет, оскільки те, що вимагають родичі, військова таємниця. Через деякий час, отримавши порожні обіцянки, люди вийшли і перекрили дорогу. Потім кількатисячна колона з тими ж вимогами прийшла до адміністрації президента. Свої вимоги передали на екстрене засідання Ради нацбезпеки.
Терміново надати допомогу добровольчим батальйонам в Іловайську, взяти під контроль місто Іловайськ або вивести бійців всіх підрозділів з оточення. Друге. Видати добровольчим батальйонам важкі озброєння та надати техніку, якщо потрібно, то укомплектовану екіпажами. Третє. Замість масової мобілізації призвати е, добровольців, е, професіоналів, які пройшли гарячі точки. Терміново провести заміну керівництва АТО для того, щоб налагодити взаємодію між авіацією, артилерією і піхотинцями. Четверте. Забезпечити повну підтримку Міністерством оборони і Генеральним штабом добровольчих батальйонів. І остання вимога була ввести військовий стан у дві області або по всій Україні. Все.
Перший заступник глави адміністрації і радник президента вимоги пообіцяли передати і закликали не піднімати паніку. Мовляв, для протистояння бойовикам і російським військовим у зоні АТО влада робить усе можливе.
Сьогодні є пряма військова агресія. Тому я б хотів би всіх, хто зараз закликає і робить істерику в країні, припинити, заспокоїтися і рухатись, хто хоче брати зброю на фронт.
Яна Курченко, Тарас Біловол, «Соціальна країна».
Російський військовий розповів, як його частина озброювала терористів. Ес Бе У затримала на Луганщині рядового дев'ятої окремої мотострілецької бригади Збройних сил Російської Федерації, яка дислокується в Ростовській області. Він у деталях розповів, як росіяни переправляли техніку для так званих ополченців. Зокрема, бойовики регулярно отримують від Росії системи залпового вогню «Град», Б М П та Б Т Ри.
Передавали машину, машины чеченцам. А эти машины должны были передаваться ополченцам. Остальные машины поставили в строй, также стали сбивать номера машин, номера это П К Т, номера пушки начали сбивать. Эти, проверили все боекомплекты. Начали, нам сказали, типа, завтра будет марш.
В Україні п'ятнадцять тисяч російських військових. Такі дані наводить Комітет солдатських матерів Росії. В організації кажуть, деяких солдатів відправляють воювати насильно. І серед них не тільки контрактники, але й ті, хто проходить службу на строковій основі. Їх просто змушують підписувати папери. Також на даний час невідомо, скільки російських військових загинуло на території України за час протистояння на Сході. Повідомлення з Донбасу свідчать про те, що Росія веде прямий контрнаступ у Донецькій та Луганській областях України. Про це заявила речник Державного департаменту Сполучених Штатів Джен Псакі.
Були повідомлення про додаткові колони російських танків, ракетні обстріли і бронетехніку, які перекидають проти громадян у південно-східній Україні. Ми також бачили повідомлення про обстріли сепаратистами житлових районів у прилеглих містах на кордоні і Маріуполі. Ці вторгнення вказують на прямий російський контрнаступ, який ведеться у Донецькій і Луганській областях.
Стали відомі подробиці загибелі Валентини Семенюк-Самсоненко. Про загибель колишньої голови Фонду держмайна України в міліцію повідомила її донька. Семенюк-Самсоненко померла від вогнепального поранення в голову. Дзвінок на пульт чергового надійшов близько вісімнадцятої у середу, двадцять сьомого серпня. В будинку в селі Чайка Київської області, де була знайдена мертвою екс-чиновник, проводять слідчі дії. Поруч із тілом загиблої було знайдено рушницю. Слідство розглядає дві основні версії – вбивство та суїцид. Водночас журналістка Тетяна Даниленко написала у Твіттер, що Семенюк була віруючою людиною, а відтак сюди погано в'яжеться самогубство. Сьогодні в Україні стартувала виборча кампанія з позачергових виборів народних депутатів. За попередніми даними Це Ве Ка, на проведення виборів знадобиться дев'ятсот вісімдесят шість мільйонів гривень. Депутатів обиратимуть за змішаною партійно-мажоритарною системою. Щоправда, своїх мажоритарників не матимуть жителі окупованого Криму. Натомість вони матимуть змогу проголосувати за межами півострова за партійними списками. У Це Ве Ка сподіваються, що Вибори відбудуться і в тих районах на сході країни, де зараз триває війна. Там мають надію, що до дня голосування антитерористична операція буде закінчена. Навчальний рік у школах Луганська не розпочнеться першого вересня. Натомість школи відкриються в місті Щастя Луганської області. Про це повідомила заступник міського голови Луганська Марина Воротнікова. Нагадаю, школярі, які виїхали за межі зони проведення АТО, мають право подати відповідні заяви і з першого вересня розпочати навчальний рік у школах на місцях тимчасового проживання.
Здоровье и жизнь детей – главный приоритет в жизни каждого родителя, поэтому мы не имеем права подвергать детей опасности и начинать учебный год в условиях вооруженных противостояний, когда многие школы разрушены. Кроме того, нет возможности гарантировать соблюдение каких-либо санитарно-эпидемиологических норм из-за отсутствия в течение длительного времени света и воды. В связи с этим первого сентября школы города не распахнут свои двери для учащихся.
Війна війною, а дерибан землі і обман вкладників ніхто не відмінив. Активісти прийшли під столичну адміністрацію з вимогою встановити справедливість у будівельних питаннях. Деталі в сюжеті.
Під будівлею К М Д А сьогодні день мітингів. В обурених активістів безліч питань до чиновників по забудові міста. Сотня невдоволених намагалась викликати на розмову першого заступника Віталія Кличка Ігора Ніконова. Саме він власник однієї з будівельних компаній. Зі стрибком курсу валют люди опинились у пастці, оскільки кредити на квартири брали в доларах.
Вимагаємо, ну, щоб все-таки курс був зафіксований, що люди не відмовляються платити, ми згодні платити, але ну, на даний момент ну, просто <laughs> в даній ситуації багато людей опинились за межею. Да? Тобто курс зріс на шість гривень, відповідно, у людей ну, просто немає таких грошей.
Та вмовляння не допомогли. Перемовини виявились безрезультативними. І зафіксувати курс валют забудовник відмовився.
Сказали фиксацию на сегодняшний день. И сказал, вообще вы не туда пришли, идите к Нацбанку.
Они примут сейчас какие-то там меры и уже, ну, будут более конкретные какие-то шаги.
Каждый четверг записываемся и э, только индивидуально.
Нет, нет, нет.
Не встигли розійтись одні мітингувальники, як їхнє місце на ганку К М Д А зайняли інші. Вони виступили проти генплану забудови столиці, який існував іще за мера Черновецького і зараз активно втілюється в життя. Скаржаться на незаконну забудову в різних районах Києва.
На Львівській п'ятнадцять. Це територія Міністерства оборони. Вони говорять, що цей будинок побудують тільки для військових.
А там і близько їм не попаде. Офіс відкрили, в- скрізь у Києві в метро є лозунги їхні, продажа от вісім п'ятсот однокімнатна і далі за квадратний метр.
У нас ведется стройка, Днепровский район, Радужный массив, улица Вершигоры, девять Г. Строители незаконно, не предъявили нам никаких документов. Проходят под этой стройкой коммуникации, два коллектора и проходит электрокабель, который не раз они уже прорывали. Мы постоянно вызываем Киевэнерго.
Ось це незаконне будівництво, про яке говорила пані Людмила. Фактично на території садочку вже розташовується паркан. Місцеві мешканці постійно виступають проти забудови. Навіть кілька тижнів тому знесли паркан. Проте огорожу полагодили і техніка там працює й надалі. У Дніпровській райдержадміністрації мешканцям пообіцяли призупинити роботи до громадських слухань. Та, вочевидь, це не входить у плани забудовника. Парадокс у тому, що незаконне будівництво тільки розпочалось, а фірма вже продає квартири.
Чтобы не было такого, что люди бросят свои деньги в несуществующее жилье. Эта компания, ну, мы смотрели все сайты, перерывали. Ни одно строительство не довела до конца. Они всегда начинают вот такие проблемные участки.
Саме на місці цього котловану була зелена зона. Тепер пил, бруд і шум будівельної техніки. Таких забудов по місту досить багато. І поки в країні йде війна, у столиці продовжується дерибан землі. Анастасія Остроушко, Тарас Біловол, «Соціальна країна».
Освіта по-російськи. Колишні філіали українських вишів у Криму виявились нездатні забезпечити стандарти вищої освіти Росії. Таку заяву зробив міністр освіти, науки і молоді Криму Наталя Гончарова. Загалом на території півострова продовжать роботу дванадцять вишів. Як реформують освіту за російськими правилами на анексованій території, дивіться далі.
По словам министра образования Крыма Натальи Гончаровой, сейчас обсуждаются различные варианты реорганизации высших учебных заведений полуострова. Кроме того, в следующем году планируется оптимизировать сеть средних профессиональных образовательных организаций. Сергей Аксенов доложил премьер-министру Дмитрию Медведеву о готовности системы образования Крыма к началу нового учебного года. В нем крымскую систему образования представят около тысячи дошкольных и общеобразовательных учреждений, шестьдесят одна организация среднего профессионального образования, а также двенадцать вузов.
С целью подготовки учебно-материальной базы объектов образования к работе в новом учебном году в июне текущего года подписаны соглашения между Министерством образования и науки Российской Федерации и Советом министров Республики Крым о предоставлении в две тысячи четырнадцатом году субсидий из федерального бюджета бюджета Республики Крым.
Ранее сообщалось, что на модернизацию и развитие системы образования в Крыму в этом году будет выделено четыре с половиной миллиарда рублей. Однако на данный момент планируемая сумма субсидий составляет около трёх миллиардов. Что касается крымских детских садов, то дефицит мест для детей никуда не подевался. На данный момент очередь в дошкольное учреждение составляет около семнадцати с половиной тысяч детей. А по информации пресс-службы Совета министров Крыма, до конца года в детсадах планируется создать только пять тысяч дополнительных мест. Что делать остальным, неизвестно.
Алексей Зоркий, Максим Барило, Яна Курченко, служба новостей «Волна», Крым.
Мистецтво заради миру. Національний художній музей розпочинає благодійний проєкт для допомоги військовим на Сході. Назва акції символічна «Леви своїх не залишають». Сьогодні проєкт розпочинається фотовиставкою Тараса Полатайка «Війна» і триватиме до перемоги. В рамках проєкту заплановані творчі зустрічі, майстер-класи, концерти, кінопокази, книжковий обмін, мистецька лотерея та багато інших творчих заходів. Вхід за благодійним внеском коштує сто гривень. Звіт про використання коштів буде публікуватися на інформаційних ресурсах музею. І наразі в мене все. Я вдячний вам за увагу. Тримайтеся.